Так, привіт, друзі. Лайфхак або спосіб, як замінити покришку у скутері. Так, почнемо з інструменту, який у нас є. Лопата. Лопата у нас у кожного є вдома. Нова гума, стара гума, старе колесо з гумою. От, і в мене є ще такі дві спеціальні ложечки, щоб перевзувати. Ці ложечки я не пам'ятаю, де знайшов, але десь пощастило мені їх відрити. Це спеціальні штучки, які для цього призначені, для бортування. Ну і ніпіль. Починаємо з чого? Відкручуємо золотник. От, ставимо сюди. Що нам далі потрібно? Далі потрібна лопата. Під самий край, дивіться, ставимо під самий край диска лопату. І от таким способом ми від диска його віджимаємо. Дуже просто і дуже зручно в наших реаліях це зробити. Так, все. Далі важливий момент – зібрати гуму з однієї сторони докупи, дві частини, і з протилежної оцією ложечкою брати і по черзі якби закидувати на колесо. Чим ложечка краще, чим решта приборів, це спеціально, вони мають площу, щоб не гнути диск. Ви можете це зробити викруткою, але викруткою, звичайно ж, є шанс, що ви трошечки погнете диск. І це не дуже добре. Отак воно все швиденько. Так, далі зняли одну сторону. Потім тут в мене є дві сторони, бачите? І от таким чином. Дай мені молоток. І от таким чином вставляємо з цієї сторони. От, і перегинаємо сюди. Ще нам потрібен молоток. Навіщо молоток? От так, дивіться, функціонал який. І все. Зняли покришку. Далі ставимо. Дивимось напрям гуми. От в цю сторону, наприклад, нам гума потрібна. Що робимо? Обов'язково перед тим, як чіпляєте, візьміть силікон, галу, помазайте сам диск. Так хорошо, щоб воно гарно надягалося.
Це такий шиномонтаж в домашніх умовах. І причому перевзути без проблем сам диск. Нічого такого з інструмента не потрібно. Можна, я ж кажу, взяти плоску викрутку і все. Так, і все. І от по напряму стаємо так ногами. От дві сторони зразу можна надягнути. От таким чином. Ногою притримуйте і зліва, і справа. І чуть-чуть підійшли, бачите? Взяли. Оп, підійшли. Потрошечки, багато брати гуми не бажано. Маленькими кроками. Все. Надягнули і накачувати бажано, звичайно ж, компресором. Ну, насосом можна спробувати, звичайно, автомобільним, але краще компресором. Так як бачите, в деяких моментах воно. От. Все вистрілило, стало на свої місця. Закрутили. І все, колесо наше готове. Сподіваюсь, вам допомогло. 30 секунд, хвилина, і ви зробили, перевзулися. Дякую за увагу. Так, друзі, забув важливий момент. По накачці колес, по тиску. На переднє колесо бажано качати там 1,7, 1,9. От, на заднє бажано там 2 атмосфери, якщо ви їздите вдвох. Так що користуйтесь, надіюсь, вам відео сподобалось. Ставте вподобайки, будемо продовжувати.